І місце знайшлося.
Присідай.
Мета нашого візиту запросити всіх вже керуючих, ту керуючу ланку чи то керівництво, яке прийде в майбутньому, на люстрацію відкриту, яка відбувається щодня і щотижня в нас на Майдані, на сцені.
Так.
Ну, ми б хотіли побачити вас в неділю на цьому вічі. Я розумію, є справи, є цей, але півгодини часу це, ну, зараз.
На яку годину?
А віче у нас починається на 14:30. Є декілька питань, які би ми хотіли почути від вас вже зараз.
Давайте.
Ми зібралися в такому, ну, скажімо, тісному колі. Дивіться, пам'ятаєте випадок з тою дитиною? Ну, тобто, не було ніяких рішень. Ну, тобто, був знайдений ніби винний в порушенні, але потім, ну, то все, воно затрималося.
Я не затримався, судова справа йде.
Судова справа, але, ну, тобто, ви знаєте, що ви прийняли його на роботу з порушенням посадових інструкцій.
Кого його?
Ну, того, хто винуватий в даному випадку.
А в чому порушення?
Згідно посадової інструкції, він мав пропрацювати в структурі 3 роки після закінчення університету чи структури.
Я не можу на це відповідати питання, бо не я приймав.
Ну, от ми за того, щоб ви як керівник, ви ж, ну, як ви як керівник, щоб ви це, ви просто були готові до таких питань, розумієте?
Не я приймав рішення.
Бо народ, громада Львова пам'ятає цей випадок, це дуже випадок для кожного з нас болючий. І на сьогоднішній день він є плачевним ще. А перше. А друге, ще таке, що ваші працівники їздять, скажімо так би мовити, на бомбах. Розумієте, про що йде мова? Є факт того, що газобалонне обладнання було в даних транспортних засобах встановлено з дуже великим порушенням. Можливо, це із-за нехватки коштів водоканалу. Можливо, це із-за того, що люди погано сплачують комунальні послуги.
Ні, неправда. Це газобалонне обладнання, яке встановлено на машинах, сертифіковано.
Угу.
Просто так, без нормативної документації, такого не допустимо.
Ви кажете, що у вас є оці всі документи, то, ну, в нас зараз люди такі пусті балачки вже мало вірять.
Так, на кожну машину.
Ви собі оці документи підготуйте і в разі чого, щоб
Ну, нема що готувати, я навіть зараз вам можу їх показати.
оце для люстрації.
Ви кажете, прийдемо в неділю на віче, пройдете люстрацію.
Так.
Що буде вважатися, що пройшли люстрацію?
Законопроект по люстрації ще тільки зареєстрований, не прийнятий. Тобто закону конкретного по люстрації в нас немає. У нас є народ, який, скажімо, Може зробити народну люстрацію. Оце, так би мовити, народна люстрація.
Що під цим стоїть? Я не можу зрозуміти. От люди вийшли на віче, так?
Так.
Там скільки людей збирається?
Це нічого не міняє.
Хорошо, дивіться, от в мене питання.
Я просто не знаю, що буде вважати. Прийде там, наприклад, чоловік 100, так?
Так.
Яким не подобається конкретна людина.
Ну, продовжуйте.
І стоїть там 50 тисяч людей, які цю людину не бачили в очі.
Я вас зрозумів. Зараз Майдан не можна купити. Майдан вже не продається, починаючи з 21 листопада. Тих 100 людей, повірте мені, будуть дуже швидко задавлені масою. І їх навіть ніхто не почує, бо там збирається набагато більше людей. От ви маєте на увазі якусь корупційну схему, так би мовити.
Я маю на увазі корупційну маніпуляцію громадською думкою.
Маніпуляцію громадською думкою.
Я оце маю на увазі.
Ні, таке не буде допустиме на Майдані. Дуже вдячні за прийом.
Якісь питання, приходьте, завжди відкритий прийом.
Всього найкращого.
Ну, є наказ, який видавати.
Просто треба з повагою ставитись один до одного насамперед.
А ми не з повагою ставимося?
Якщо ви приходите сюди і одразу кажете, у вас бомби, у вас не в порядку документи, ідіть і перед людьми розкажіть, що в порядку. Так виглядає, що працівники водоканалу мають вийти і виправдовуватися,
Я перепрошую, це дуже, дуже, дуже
Ну, вона
розумієте?
ваша, ні.
молода дівчина, її можна зрозуміти.
Ваша зараз розмова, ваш монолог дуже такий упереджений. Я попрошу вас, мій не упереджений, абсолютно.
А ваш не упереджений? Зрозуміло.
А ваш монолог зараз був дуже упередженим, і ми прийшли, спиталися, бо мені особисто цікаво, а будь-кому, хлопці, хто ще лишився тут, вам не цікаво, що сталося з людиною?
Значить, не треба люструвати. Ні.
Будь-кого спитайте, з дитиною. І чому і ще до сих пір не покарані, не знайдені, не покарані винні?
І цю відповідь ви хочете отримати в неділю?
Ні, водоканал.
Ні, цю відповідь я сьогодні задав, я хотів почути цю відповідь сьогодні.
Ви її не отримали.
Не отримав.
Розумієте,
Люструвати його.
це буде.
Я вас попрошу, я не маю бажання з вами продовжувати в такій інтонації.
Не хочете.
Ну, а для чого мені? Це мені, скажімо, легше. Не псувати свої нерви і...
Ви псуєте нерви зі мною балакаючи. Яким чином?
Бачучи це упереджене ставлення, це таке агресивне, не знаю ще яких...
Люструйте мене.
Бачите, ну знову, я, ну, тобто...
Давайте ми на позитив, давайте ми не будемо, у нас напружений час, і все-таки в Україні напружений.
Ну, попросіть свою колегу, щоб...
Я попрошу, щоб вона була більш лояльна до автомайдану.
Накажіть їй. Боляче.